Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з цвітінням іще одного фаленопсису, який я називаю а-ля Філадельфія. Чому я називаю її а-ля Філадельфія? Так то саме тому, що форма цієї квітки точнісінька Філадельфія. Не вистачає лише отаких весняночок, як у горлі, та аромату. Фаленопсис Філадельфія має аромат, таку форму квітки, але язичок, тобто губка, також з весняночками, з крапушками. Це голландський гібрид, але, як на мій погляд, він милий. Форма квіточки, як у шилеріани, такий собі вухастик. Розповім вам історію появи цього фаленопсису у моєму домі. У червні місяці минулого року до мене звернулася пані Лариса з пропозицією придбати в неї фаленопсис, який в її домі дві тисячі шістнадцятого року квітнув два рази, а в подальшому ріс, але квітнути відмовлявся. То вона запропонувала придбати його мені. Звісно, я погодилась. Вона показала мені фото цвітіння, схоже на те, що при тому, як вона придбала його десь в квітковій крамниці, чи в епіцентрі, чи в продуктовій крамниці, не знаю. Але квіточка мені сподобалась, а-ля Барбі. Як ви можете бачити, листя в неї такі самі, як у Барбі. Деякі листячка я з неї зняла, пересадила у свій звичний для себе ґрунт. І тепер ось так моя красуня виглядає. В моєму домі це цвітіння, як ви розумієте, вперше. Квіточка дуже, дуже гарнюня. Як на мій погляд, то вона гідна уваги. А ще у Регіни в залишках я відзнайшла фаленопсис пілунг чері. Їх було багато і дуже гарних екземплярів, але на той час, коли їх продавали, то щось він мені не впав в око, хоча я багато чула про нього і бачила у дівчат його пишнюче, дуже-дуже ароматне мультифлорне цвітіння маленьких таких метеликів рожевих, ну майже як шилеріанки, тільки, мабуть, у два рази мільчіші. Але бачите, яке, як ото з веснянками листячка гарненьке. Оце саме для нього я ото тоді В Аврорі купувала мірний стаканчик, бо саме в нього я хочу пересадити і цього фаленопсису. Лонг Черрі – це гібрид гібридович, це крос між фаленопсисом ротшильдіана і Тімоті Крістофер. У створенні цього гібриду приймали участь двадцять п'ять відсотків Шиллеріана, двадцять п'ять відсотків Амабіліс, двадцять п'ять відсотків Афродіта, дванадцять з половиною відсотків Еквестрісу і дванадцять з половиною відсотків Стюартіани. І получився ось такий, на мій погляд, ну, такий цікавенький ароматний гібрид, ароматна мультифлорка. Сьогодні для своїх друзів, для свого альбому на сторінці Facebook я знімала вже повне цвітіння двох шиллеріан, шиллеріан Барбі. Подивіться, як красиво виглядає, коли дві гілки. А якщо буде три, а якщо буде чотири, а якщо їх буде купа, яка то буде краса. Давайте порівняємо квіточку моєї а-ля Філадельфії із квіткою фаленопсису шиллеріана Барбі. Вони родички, бачите? Вони дуже-дуже схожі. Лише у моєї а-ля Філадельфії квіточка трішечки крупніша. У неї квітка розміром шість з половиною сантиметрів.
Але по
По формі можна сказати, що вони сестри. По кольору самих пелюстків, то вона більш схожа на шиллеріану Сіп, така світленька, але все рівно гарна. Сьогодні я дякую пані Ларисі за те, що я маю оцю красу, оцю ніжну, милу квіточку. А вам бажаю миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!